Друзі, привіт! За вікном уже листопад, 1 листопада, і сьогодні вдалося виїхати на рибалку. Основний акцент хочу зробити на щуці, відповідно, буду її пробувати ловити на воблери, також на силікон. Можливо, буду пробувати і коливалки чи вертушки, але це не буде основним, скажімо так, основним моїм приманками. Хочу сьогодні половити на воблери. Також взяв декілька живців, тому поставлю спочатку кружки і подивлюся, чи буде взагалі активність, чи буде вона відгукуватись на живчика. В принципі, зараз на водоймі фактично повний штиль, вітру майже немає, погода сонячна. Можливо, не зовсім, скажімо так, така щуча, але вода достатньо охолола для того, щоб вона була активною. Що вийде, дивіться у цьому відео. Так, друзі, що ж, розпочну твічувати. І зараз розпочну поки що з приманочки Jackal Revenge 110. Замочимо шнур. Такий сухий.
Так золото така.
Хтось голосно матюкається, бо не клює.
Може, той самий дядько чи що?
Ні, це вже другий. Ось така рудрочка. Зараз подивлюся, чи будуть на неї якісь покльовки. Поки що спілкувався з двома риболовами. Один уже зібрався, поїхав. Казав, що зранку, оце до обіда фактично плавав, зловив одного окунця і одного шнурочка щуку на десь 20 сантиметрів, якого благополучно випустив. Ну і ще два клювання мав, бо, каже, щука обрізала хвостики силікону. Там ще людина одна стоїть, ловить на живця на поплавок, можна сказати, на такого маленького-маленького живця, на тюлечку, яку зловив тут.
І каже, що також немає ніякого руху. Надіюсь, що в принципі оце з обіда щось буде. Отже, ставлю зараз рудру, спінінг Sportex Nova Twitch RS2 до 28 грам, 6,28. В принципі, успішно він справляється з балісонгом, з рудрою. І потрохи зараз буду пробувати її протвічувати. Виплив на середину. Не знаю, де рибачив перший риболов, але на живця пробує біля камиша більше, тому буду шукати на середині, на глибині. І рудру зараз буду не спішачи проводити невеликими потяжками. Не буду її бити. Різні погляди на це є, як нею ловити, чи невеликими ударами, чи більше ось такими сильними. Ну, я поки попробую не форсувати. Можливо, все ж таки вдасться отримати якийсь відгук. Гарно вона грає. Так, друзі, давайте попробую ось такий яскравий магалончик. Раз вона не активна, то я попробую її здивувати.
Так, складик, склад мінов. Складик, складик, складик. О, є, друзі, є перша покльовка і на паузі, на балісон. Вроді би, як по спротиву і непогане. Я забувся підсака, тому і... Але ні, невелика. Невелика риба. Я забувся підсака, взяла вона за краєшок. Я її За краєшок взяла. О, ну така. Непогана. Непогано, друзі. Має грам 700 має. Зовсім непоганий екземплярчик, даже може і більше. Може і ні. Що ж, припаркував. Супер. Спрацював балісон. Кидав на цьому місці, вірив, що тут щось буде. І ось така красуня на балісончик. Що ж, друзі, вговорив таки першу рибу. Дійсно, риба не дуже активна, як і казали рибалки, з якими вдалося сьогодні поспілкуватися, які були зранку. На цьому місці стою, напевно, вже хвилин 15, і ось результат приніс Депс Балісон. Вирішив додати трошки шуму. Ну, часто використовую цей воблер, коли, в принципі, таке затишшя і дозволяє глибина, і місце. Непогано себе він, в принципі, рекомендує. І зробив таку довшу паузу, мабуть, навіть не очікував. І вона його просто підхопила. Просто підхопила. Тому, можливо, варто, в принципі, робити ось ці такі довші паузи. Вода досить холодна, потримав щуку буквально хвилину другу в руці і, знаєте, так вже віддає холодом від неї і від води. Чого хотіти, якщо вже цієї ночі були, в принципі, приморозки. Але, повторюсь, не дуже активна риба. І спротив, в принципі, могла дати більший. Думаю, зараз зміщуся трішки туди, де ще є глибина, і попробую далі потвічити балісон, грудру на цій глибшій ділянці. Думаю, що щось з цього результат таки принесе. Кружки поки що, які я поставив, не бачу, щоб по них були якісь рухи. Щось спробую тут ще рудру.
Не буду по ній бити. Пробую провести такими короткими потяжечками з паузами, такими буквально сантиметровими. Нехай вона пройде помалу біля дна, не долаючи оці кілометри. Може, оці її галси, обертання заставлять пасивну щуку відгукнутися. В принципі, дійсно доволі пасивно все. Немає активності великої. Приходиться буквально вговорювати на кожне клювання. І кружочки, дивлюся, ніби всі стоять і мовчать. Є тільки підозра на один, але мені все ж таки здається, що він також в своєму положенні, в якому я залишив. Так.
Я так поняв, чим нижче це опущене, тим далі кидаєш.
Угу.
То може.
Так, є вимотка. Чи це збилось? Ні, немає.
То карасик перевернув.
Не, била. Очки подчовпані. Бач, зуби даже осталися від щуки.
Я вже не
Була одна покльовка. І бачу, ще один горить. Не буду спішити, зараз буде видно, що з ним. Цей карась побитий. Цей карась побитий. Але десь відпустила. І ще одна в цьому місці горить. Двійники стоять, то в принципі нема чого спішити. Якщо вона взяла, то взяла. Мала би добре взяти, якщо не сталося так, як з цим, що по якійсь причині вирішила відпустити.
Десь теж.
Угу. Не знаю, зараз буде видно. Ну, принаймні точно ще одна горить, хоча як ми починали збирати, я на неї звертав увагу, що з нею нічого не відбувалося. Але зараз ніби навіть рухається, чи ліска сходить, чи що.
Може, ще одну.
Може. Але не видно, щоб крутився. Стоїть бульбашок на цьому, на місці, бо так би крутив. Зараз буде видно. Оп. А ні. Теж пустила. Да, нічого.
Ну, мапа клює.
І теж побитий, от, видно, з однієї і з другої сторони зуби від щуки.
Треба було так, якось так ставити, типу тут.
Але чомусь відпустила.
Треба було так ставити цю штуку, типу, і кидати сюди. Ти одночасно можна дивитися, що там все, і кидати.
Ну що ж, така вийшла рибалка. В принципі, на кружки ось в цьому краї дві покльовочки було. Видно, що риба побита. Залишила щука на ньому ось такі сліди. Дуже добре помітно зуби, але чомусь не взяла. Чомусь не це. Хоча зуби такі, ніби впевнені. Одна риба є на воблер. Два кружка дали б клювання, але в одному і в другому випадку риба побита, але не засіклась. З якоїсь причини скинула. Така вийшла рибалка сьогодні.
Все. Збираємося і їдемо додому. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім миру, добра і гарних рибалок.